Всім привіт! Сьогодні у нас неочікуваний огляд на такого собі крокодила BMW E46 316 Compact. Ми зібрались для того, щоб зрозуміти, що це є взагалі таке, бо я особисто не розумів до цього огляду, для чого ця машина і яка в неї взагалі мета, що воно таке. І так, поїхали. А взагалі почнемо з такої більш загальної інформації. Це укорочена версія BMW E46 третьої серії, компакт, ну це логічно, в назві вже все сказано. Але в чому полягає суть? Вона фізично коротша і типу адаптована більше під місто, для того, щоб ви з легкістю там могли паркуватись, для того, щоб в принципі на використанні кожен день в, скажімо так, в рамках міста вона була більш зручною, ніж просто третя серія. Але в мене є питання, чи дійсно третя серія настільки велика, що вам знадобилась компакт-версія. Я думаю, що це просто слідство маркетингу, що треба, типу, заповнювати всі ніші, всі, скажімо так, класи автомобілів, і тому BMW теж не стало виключенням, зробила таку машину. Так само є у Mercedes компакти, цешки, і вони так само стрьомно виглядають. Але насправді це задньопривідна машина. Можна сказати, це купе, бо в неї багажний відсік відділений, да, від салону. Так, це повноцінне купе. От, і з невеличким двигуном. Що ми маємо в результаті? 115 кінських сил на масу, порожню суху масу, це 1380 кг. Коротше кажучи, майже штука 400. Якщо залити всю рідину потрібну, там оливу, паливо, охолоджувальну рідину, то це впевнених 1650. А якщо ще ви сядете в машину і на ній почнете їхати, 1700. Ну, як наслідок, якби, да, вона важка, але 1,8 двигун бензиновий в даній модифікації на 115 кінських сил. В принципі, його вистачає, як завжди, як ми любимо, на просто спокійне пересування по місту. При цьому витрата палива становить 9,7, здається, визначає якби виробник, але я думаю, що по факту це 10+, тому що в нашій машині ще й встановлений автомат, правда, п'ятиступеневий, що вже прикольно. От. І в цілому, якби по підвісці, що можу сказати? Значить, спереди це в нас Макферсон, да? Да. Позаду це в нас мультилінк, тобто многоричажка, і завдяки цьому вона і керована, і достатнього рівня комфортна. Якщо не встановлювати низькопрофільну гуму, то вам точно буде тут комфортно кожного дня. Дуже добре ця машина підійде для матусі, тому що там на задньому ряді є EasyFix кріплення, що допоможуть з легкістю встановити сидіння для дитини і їздити по своїх справах, будучи все також люблячою матусею, не кидаючи свою дитину там на когось там. <laughs> От. Давайте подивимось на серце цієї машини. Двигун. Перше, що можна похвалити, то ці чудові, прекрасні газові упори. Хіба так складно? Я в кожній машині буду тішитись тому, що вони тут є, або їх нема, буду сумувати. Що для нас дуже дивно, це рідний двигун, прям рідний, то, що з заводу ставили, це він і сохранився. От. Немає наявних масляних потоків вітра. <laughs> От, насправді дуже гарний чистий стан. Враховуючи те, що це 2001 рік, вона на рідному двигуні 328 тисяч кілометрів пробігу. І при тому це його рідний двигун. Що може свідчити про те, що для цієї машини цього двигуна все ж таки достатньо. Ну, тут все якби просто, це рядна четвірка. Ну що, акумулятор там, тут омивачка. От стакани, вони не ржаві, вони рідні. Це теж дуже круто, враховуючи, що трійка... Зараз камера підніметься. Враховуючи те, що третя серія BMW, особливо там тридцятки славляться тим, що в них ось ці стакани просто всередину шпунь складаються, і на цьому все. Порівняно з компакт-машиною в кузові E36, там скаржились дуже сильно на те, що машина дуже швидко ржавіє і, типу, ну, слабка на передок. <laughs> От. А в даному випадку цю проблему вже вирішено, і як ми можемо спостерігати якби за її зовнішнім якби виглядом, машині 21 рік, А в принципі, багато там якихось рижиків чи чогось такого корозії ми не спостерігаємо. А це свідчить про те, що так, зараз вже, скажімо так, заводської гарантії на, ну, антикорозійну на 6 років вже ми якби можемо забути, але досі якби рівень цілісності кузова і стійкості до всіх цих реагентів дуже високий, а це не може не тішити. Ну і тим паче, якби вона важить дофіга не просто так, бо силова конструкція дуже міцна, завдяки тому вона якби і не так швидко ржавіє і розвалюється, і завдяки тому вона достатньо жорстка для того, щоб впоратись на такій короткій колесній базі з заднім приводом, якби як смарт, ну, смарта просто є таке, якби, <laughs> предрозположеність до того, щоб, ну, розкрутитись, бо дуже коротка колесна база, і тому їй зробили отак широко колеса роздвинули, щоб вона хоча б там не крутила там 360 на кожному повороті. От, в принципі, по двигуну, ну тут кондей є, гідрач є, якби, ну, все, що треба, є. Сучасна машина, ну, сучасна. <laughs> Сучасна. От, я думаю, що далі давайте переходити в салон автомобіля і подивимось, що там для нас підготували баварці. <laughs> Та я жартую. І так, по салону даної машини. Я одразу скажу своє враження, він мене дуже приємно вразив. Чому? Тому що я сидів в дуже великій кількості автомобілів BMW, і при тому в E60, E61. Ну, здавалося б, це типу легендарний кузов, бла-бла-бла, М-ка в E60 це просто топ. Але коли я сів в салон тих машин, я просто був неприємно вражений тим, що він тупо бомжарський. Ну, там тупо нема нічого, він наче його так каміння о каміння бац-бац зробили і отак от вкинули. Просто відчуття, що тобі нічого виробник не дає. Там для комфорту, там, я не знаю. Єдине, що там, ну, було непоганим, це сидіння. Все. Все інше, ергономіка, кнопочки, вигляд зовнішньої приборки, все це було відстійним. Але ця машина мене дуже приємно вразила, тому що тут все супер цивільно, супер інтуїтивно, зрозуміло. Тут в нас це моє улюблене вже. Тут в нас крутілочки на кондиціонер. Все по центру. Тобто блок клімату отут, ну, по центру є, все зрозуміло. Тут напрямок, тут температура, тут у нас інтенсивність. Над ним одразу мультимедіа, ну тут касетник, бо це 2001 рік. Хоча я думаю, що в 2001 вже можна було і CD, ні? Ну, тим не менш, хоча б тут все зрозуміло.
А, позаду встановлено, все ж таки, я ж знав. Позаду в нас встановлено CD-changer, тобто, ну, якби, все для зручності. Тоді це було дуже, якби, актуально і, ну, круто. Це, ну, з приводу мультимедії. Плюс до того, на жаль, тут не зберігся рідний руль, рідне кермо, але цей встановлений з всілякими кнопочками, круїз-контроль, гучність, все це працює. Тобто, по факту, сюди можна, якщо ви там, вам подобається в цілому ця машина, але хотілося б трішки сучасних фішок. Ні?
Стой, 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 стой. Остановитесь.
Що?
Здесь руль установлен не потому, что ему пизда, а потому что просто как бы это нормальный руль. Это не та коряга, это не та коряга, которая была.
Так я ж про це і кажу. Коротше, вийдіть з кадру. Ти не стопила? Моя розумничка. Якраз це власник машини розповідає, що кермо було замінене не тому, що попередньому хана. Так я про це і не казав. Треба уважніше слухати. От, це кермо було встановлено для того, щоб в цю машину, в принципі, трішечки щепоточки не вистачало сучасності для суперкомфорту, і це сюди і внесли. Тому що це кермо, як я й казав, повністю функціонує, всі кнопочки, і це робить ваше перебування за кермом ще більш комфортнішим. От, а це добре, якщо ми про це кермо. Це кермо від чого?
От BMW?
Ні, я розумію, що не від Лади Каліни, а від чого це?
Тройка следующая.
А, це кермо від наступного покоління троєчки. Нічого складного. Я так розумію, що воно болтон. Шльопс, шльопс і погнав. От, так, значить, тут в нас по центру, на центральній панелі ще далі у нас дві кнопочки електросклопідйомників, одну кнопочку з'їли миші. От, ось селектор КПП, автоматичною, нагадую, п'ятиступеневою, що дуже круто, тому що, ну, хоча б завдяки тому у вас, ну, буде триматися витрата палива в більш-менш розумних межах, скажімо так. А так, в принципі, по салончику, що сказати? Назад можна дітей всадити, ну, точно. Дорослу повноцінну людину позаду я не знаю як, ну, чи взагалі це є можливим. Я думаю, можемо спробувати, да? Давайте спробуємо.
Повноцінно.
Ну, повноцінно, це ж я про себе кажу, що я не повноцінний, бо я, ну, що я, метр з кепкою. Це моя улюблена. А, ось це зручно. Ну, коротше кажучи, коли ти відкидаєш, там видно буде, ні? Коли ти відкидаєш сидіння, воно робить спочатку вперед, а потім ще й догори. Це
Конфі.
В четвертому так само. Ну, про це варто сказати. Може, хтось хоче собі купити цю машину, і йому приємно буде знати, що є така фіча. Це збільшує простір тут, щоб ви не чіпляли ногами все, що треба і не треба. Так, я сідаю зараз, ну, майже позаду себе. Тобто я би для себе трішечки вперед сидіння посунув. Дивимось, як воно тут. Та ти що? Ну, місця вистачає. Мені комфортно. А, ще плюс до того, зараз розповім. Тут є дуже прикольна фіча, яка в купе і тридверних версіях мені дуже подобається. От зараз на вулицю знімай. Ні, от сюди.
Так тут не держи.
А, оп.
А, да.
Ось ця. Ой. А складати просто
На себя.
на себе? О. Якось жорстко вийшло.
Машина жесткая.
А, все, я зрозумів. Ну, коротше, ой, бля. Ну, прикол в тому, що це допомагає циркулювати повітрю, і вам там позаду в спекотний діньочок або в трішечки дождливий день не буде там все запотівати, і буде все круто. Так, давайте поговоримо про теж не що? Теж про дуже важливу штуку, про багажник. Ми ж любимо про багажники.
Не менш важливо.
Не менш важливу штуку – багажник. І так, значить, багажник цієї машини достатньо об'ємний. Дир-дир-дир. Зараз я подивлюсь. Сидіння задні складаються. Завдяки чому, як ми любимо, можна купу гамна перевозити. Ха! От, насправді, це теж додає функціоналу <coughs> цій машині, і що знову ж таки збільшує кількість людей, яким ця тачка може підійти. Тобто, ну, наприклад, я їжджу на хетчбеку, тому що я якби їжджу по місту, але люблю і доводиться перевозити всіляке гімно велике. А коли тобі щось треба, типу, я не знаю, дитячого ліжка перевезти, або там, може, коляска, щось такого типу, ти ж не будеш кожного разу викликати там, я не знаю, перевізника якогось, башляти якісь, ну, там, невміняємі суми. От, а завдяки тому, що тут є доступ до салонного простору, це робить тачку більш функціональною. От. Особливо для дівчат, може, там на шопінг з'їздила, все сюди, хопа, закинула, закрила і поїхала. Ну, кайф, круто, круто. В принципі, нема що тут особливого так розповідати. Якісь ніші. А, тут у нас з боку CD Changer, не показую, нахера. От, тут у нас сховано CD Changer. Звісно ж, знизу в нас домкрат, вся ця історія, але я думаю, що це більше для чоловіків, бо жіночки навряд будуть собі колеса пере цей.
Запаска знизу. Запаска знаходиться знизу, але для того, щоб її дістатися, тут у нас є спеціальний важель, крутілочка, як газ відкриваєш оце з балона. От. Відкручуєш, воно опускає запаску донизу, і ви вже можете її дістати. Ми демонструвати цього не будемо, тому що ми більше про машину, про враження, про experience. Так, ну що, закриваю ляду. Краса, краса. До речі, з приводу дизайну, скажімо, кайф, що тут є двірник, склоочисник задній, бо, бачите, скло велике, воно під нахилом, і для того, щоб тут не наліпало і не залишалось купу бруду і води, і щоб ви могли якби тверезо оцінювати ситуацію на дорозі, будь ласка, склоочисник, і дуже приємний, як на мене, сюди він дуже прикольно залетів, такий ducktail. Що можна сказати про цю машину в цілому? Це дуже така противоречива машина. Чому? Тому що її зовнішній вигляд дуже на любителя, дуже. Але, тим не менш, вона з салону дуже приємна. При тому, що зовні не дуже, а всередині кайф. І це визначає її як таку більш нішеву, більш точніше, ну як, на свого поціновувача, скажімо так. Наприклад, як міні-купери, да? Це машини, які от саме міні-купери люди люблять. І вони купляють машини не тому, що це вдала покупка, а тому, що це міні-купер. От, і так само Volkswagen Жук. Тобто це тачка для окремого кола людей. І я думаю, що на свою ціну ця тачка дуже цікава, тому що автомат, коробка. Кожного дня можна їздити, затори, не затори, вам все одно. <clears throat> Вам по кайфу, ви там не втомлюєтесь, ви не напружуєтесь. Керованість BMW – це дійсно, ну, як і їх ненадійність, так і їх керованість – це дійсно легендарна штука, яку можна любити і за яку можна обирати саме цю машину. Даний екземпляр коштує 4000 баксів, це 2001 рік, 1,8 бенз, без газу, без всілякої фігні, п'ятиступенева механічна коробка передач. Це <clears throat> ой, п'ятиступенева автомат коробка. Це я все кажу для того, щоб якщо ви, наприклад, зараз собі шукаєте тачку і думаєте, а що я, наприклад, можу купити в таку цінову політику, то ви можете або там придбати якийсь Volkswagen Passat, або там Renault Laguna, все це плюс-мінус 2000-х років, або ви можете, якщо ви дівчина і вам хочеться щось цікаве, ви не розглядаєте машину як просто там з точки А в точку Б, або щоб вона була така ж сама сіра і така сама, як і у половини міста Київ, наприклад, тоді ви можете, в принципі, обрати ось таку тачку. Так, вона зовні, ну, не для всіх, але якщо вона вам сподобається, і ви там сядете в неї, проїздите якийсь там відрізок і відчуєте, що вам по кайфу, то чом би і ні.
Чи можу я рекомендувати <laughs> BMW E46 Compact? Не знаю, мені насправді я. Власник там маякує. Ця ж машина, до речі, на продажі. Якщо когось цікавить, пишіть в коментарях. З приводу, чи можу я рекомендувати, а чому би і ні? От чому би і ні? Якби тут стояла Е60, я б сказав, нахер вам то корито. Тому що, ну, чесно, купляти тачку, яка коштує, ну, адекватно, а при тому в неї якби в салоні гімно якесь, і ти відчуваєш, що ти якийсь голодранець, що тебе просто облупашили на бабки, ну, come on. От, а ця, я думаю, і в обслуговуванні буде не така дорога. І, в принципі, буде давати, я думаю, достатньо емоцій вам, тому що, ну, вона нормальна насправді. Вона виглядає гірше, ніж вона є насправді. От скажу вам так. А якщо, моя рекомендація, кидаєш дисочки, трішечки, може, щось там з оптикою, я не знаю, ну, хоча з нею вже нічого не зробиш, але диски плюс правильна висота машини роблять свою справу. І вона вже буде виглядати. Я думаю, що на цьому можна завершувати це відео. Ми дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми маємо змогу знімати ці відео. Донатьте ЗСУ, допомагайте перемагати русню і слава Україні!
Out of a 10, you're an 11, and I'm Danny Ocean. You're my fresh squeeze, my American made lemonade, tugging up on your French braids. I eat it, beat it, believe it till it need first aid. I'm feeling myself, keep you at bay like a Mac Dre. You're having a bad day.